Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити вам невеличкий огляд моїх тепличок. В минулих відео я показала, як розмножувати з листочка і що потім все ставлю в тепличках. Покажу вам результат. І окреслимо таку тему, як залюбленість фіалок. Що це таке, кому воно притаманно і в кого воно може бути. Ну, в мене, принаймні, таке було. Тому я хочу поділитися з вами таким кусочком. Зараз я вам покажу, друзі, свої стелажі. Хто бажає, підписуйтесь на канал, тобто свої теплички. Ставте вподобайки, не вподобайки, поширюйте на просторах українського інтернету. Дивіться, тут, коли я розказувала вам про свої фіалочки, завжди говорила, що буде 100% результат. В останньому відео у мене так і названо 100% результат. Це вкорінення в ґрунті. Всі листочки, от я вам покажу свою тепличку до кінця. Всі листочки в мене прижилися. І вже мені потрібно їх виводити з теплички. Чому? Тому що, бачите, вже які гарні дітки. На етапі отакого діткоутворення потрібно вже виводити, щоб сам листок і дітки адаптувалися до умов зовнішнього середовища. Оце одна тепличка, яка вже має дітки. І я ці дітки з материнськими листками вже буду виводити. Зараз перейдемо на іншу, відкрию вам тепличку. О, тут теж. Тут набагато пізніше я була посадила свої листочки з фіалками. Отам в кінці є два листочки, які мають невеличкі пошкодження. Але я думаю, що і вони дадуть мені дітки. Це є листочки, які вже мають свої дітки. Зараз ми ще глянемо. Я покажу вам. Я вже багато деякі повитягала вчора і ще нині заберу. Оце вже мої дорослі дітки, які, бачите, навіть мають, які на стінках конденсат, але це не зашкодить фіалочці.
На стінках теплички є такий конденсат. А тепер я хочу розкрити тему, що таке залюбленість фіалок. Це коли ви посадили листочок і давайте поставили його в тепличку, вкоренили по всіх правилах, і немає терпіння, постійно перевіряємо, чи в тепличці вони є здорові, чи вони не погнили, чи вони вже не пустили діток. Тобто постійно, от дивіться, навіть який гарний, які краплинки, але вони теж не шкодять, це не біда. І ми постійно ту фіалочку витягаємо, дьоргаємо, підливаємо. Дивіться, я поставила зараз оці мої дітки, тобто листочки вкорінені в контейнер, і, можна сказати, я про них забула. На них спала моя камка, я вставлю відео, моя киця, яка полюбляє на них спати. Говорять, що потрібно провітрювати через 2-3 дні. Я не провітрювала. Не провітрювала зовсім. Не можна сказати <laughs> слово зовсім, це так часто. Зовсім так часто. Я провітрювала їх раз на тиждень, коли дивилися, чи не потребують поливу, але вони і не потребували. Я відкрила на пару хвилин, одну-дві і закривала. Подивилася, чи то коли контейнер закритий, поливання так не потрібно часто, тому що оцей конденсат опускається, оцей, що на стінках, і потім навіть видно, що вологість є внизу в контейнері. І це хватає для того. Ґрунт не має бути вологий, тому що погниють листочки. Я підливала дуже трішечки по потребі за весь період. За весь період часу, який от вони в мене тут перебувають, чим менше ви їх будете рухати, тим буде краще. Поляти в міру і все, залишити, дайте їм спокій і час. Бо на початку я дьоргала, ой, є вже дітки, нема дітки, треба поляти, подивитися. Ви їх залюблюєте своєю присутністю, своєю увагою, гіперувагою, своїм таким... Ну, в мене таке було, не знаю, пишіть в коментарях, в кого ще з таких на початку вирощування фіалок таке було, такий стан гіперопіки, можна сказати, такого залюбленості. А воно призводить до того, що ви забагато переляєте, бо ви їй будете щось там схочете її підляти, ще щось зробити. І потім будуть свої наслідки. А так, коли ви їх лишите в спокої, вони вас потім винагородять. О, Такими чудовими дітками, а в майбутньому і вже дорослими рослинами, стартерами, чи молодими розетками, чи вже дорослими, які будуть вам пишно квітнути і приносити задоволення. Квітка — це взагалі якесь таке, завжди дає натхнення, завжди якусь такий позитив приносить в твоє життя, розбарвлює своєю красою оцей такий сіруватий стан чи на душі, чи в країні на даний час зараз в нас. Ось, друзі, таке коротеньке відео. Поділилася своїм якимось таким спостереженням, своїм таким якимось станом. Була рада вам всім бути корисна. Приєднуйтесь, поширюйте, пишіть коментарі. До зустрічі, па-па!